Олег Таран та Юрій Вернидуб душевно спілкувалися під акомпанемент театрального видовища. Кумедний козак вирішив хоч якось підбадьорити запоріжців і забити неофіційний, проте переможний гол. Ганьба такій команді – вирок фанатів. сорок п'ять матчів і дві перемоги – вирок статистики.
Здесь нужно быть, делать э, революцию в сознании футболистов, э, потому что, ну, другого выхода не будет.
Свою революцію втрачених епізодів робила «Зоря». У кошику загублених шансів залізобетонний вихід сам на сам Любеновича. В ньому і удар головою від Вернидуба та Данила. Запоріжці вирішили революціонувати по-своєму, завдаючи ударів лише на ураження. Штурку гріх було не забити після філігранного пасу Сахневича. За три хвилини негативу лучанам додав суддя Ярослав Козик. Шунич, певно, і не бачив падіння Платона, проте отримав червону картку.
Это просто катастрофа. Отдавать карточки за такие моменты, ну это, вы поверьте, я все видел, но такого я не видел.
Крізь двері Шунич дивився на каламбур у захисті «Металурга». Несторов був готовий вибити м'яч, проте Болій його обікрав і після індивідуального рейду зрівняв рахунок один один. Свій біль був у Віталія Кварцяного. Футболісти підняли градус повітря не гірше за лагідне сімферопольське сонечко. У відповідь на удар Назаренка Неділько миттєво вивів Мемешева сам на сам один нуль. Подвоїти рахунок з пенальті міг Бікфалві, але його удар і суперсейв Даміра залишили на обличчі Кварцяного лише розчарування. Геройствував воротар недовго. Удар Матея став для нього непідвладним. Рахунок два нуль говорив, Волинь має право розраховувати на перемогу. В свою чергу наставник Таврії, розуміючи, що втрачати вже нічого, вирішив надати ігрову практику першому новачку команди, нападнику Бурдужану.
Учора на базу приїхав генеральний директор і запевнив, не буде жодних проблем, якщо я використаю у грі Бурдужана.
Чекаємо відповіді палкого фаната Таврії Дмитра Солюка, який обіцяв санкції у разі виходу на поле румунського нападника. Волині не те що чорної кішки, звичайнісінької собаки вистачило, аби розгубити перевагу. Спочатку Назаренко більярдним ударом скоротив рахунок. Потім перцю додав арбітр Віталій Романов, відправив Любічича та Парцванію дивитися футбол за межами поля.
А почему ходят в Америке на хоккей? Потому что там всю игру страсть, когда начинается драка, судья э, там э, свисток и наблюдает, пока не... У... Мы не хотим этого, я чуть переборщил. Я думаю, матч должен проходить напряженно, но грубости, конечно, э, должно быть меньше.
Звідти вони побачили ще один нереалізований пенальті Волині, тепер від Матея. І неймовірний, виходячи із хронології матчу, камбек Таврії. Гомес зробив рахунок два два. Останній акорд матчу – вилучення Причиненка. Воно не вплинуло на статистику забитих м'ячів, але поставило арбітра Віталія Романова на п'єдестал карткових рекордсменів. тринадцять жовтих і три червоних – неабияке досягнення.